Хотів подякувати вам за вашу нелегку працю і хотів сказати, що ми вас дуже шануємо і без вас не було б і нас. Також хотів би подякувати нашому дилеру компанії «Політехніка», яка є лучшим дилером New Holland, з якою ми співпрацюємо вже багато років. І маю сказати, що ми дуже ним задоволені, і наша співпраця є е, дуже гармонійна і плодотворна для всіх сторін. Е, коротко про компанію. Наша компанія має, компанія New Holland має більш як сторічну історію. Ми гордимося своєю історією, ми гордимося своєю технікою, своїм продуктом, своїми технологіями. І якщо говорити про історію компанії в Україні, то вона почалася з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. На сьогоднішній день ми добилися дуже добрих результатів. Нам немає рівних у комбайнах. Ми вже третій рік є лідером по продажах комбайнів України. І комбайни, сама техніка, вона доказала свою надійність, продуктивність і є кращою на сьогоднішній день. У нас е, дуже гармонійно розвиваючийся колектив. Якщо це було е, на початку тільки три чоловіка, потім п'ять, то зараз у нас вже є більше тридцяти п'яти чоловік. Зв'язано все це з тим, що великі об'єми продаж і має бути е, хороша підтримка. Насамперед в сервісі, в запчастинах, а також у передачі знань від заводу до наших дилерів. Хотів сказати, що у нас, ми займаємося не тільки виробництвом техніки, ми займаємося і тим, щоб її допомогти, шукаємо інструменти, через які наші дилери ви могли б її придбати. Зараз ми співпрацюємо з О Т П лізингом, в минулому році працювали з Юнікредитом. Використовуємо любу можливість, щоб наша техніка для вас була дешевше і щоб ви були задоволені роботою з нами і з нашою технікою. Дякую вам ще раз.